Засідання виконавчого комітету дванадцятого лютого розпочалося із розгляду соціальних питань. Начальник управління праці та соціального захисту населення Олена Балюк просила дозвіл на позачергове проведення безкоштовного капітального ремонту квартири за рахунок субвенції з державного бюджету жертві нацистських переслідувань та інваліду війни другої групи, громадянці, що мешкає по вулиці Леніна, сімдесят три. Жінка одинока, повідомила доповідач, умови обстежено відповідними службами, тож жінці відремонтують п'ятнадцять метрів квадратних приміщення та поновлять комунікації.
Хто за даний проект, прошу голосувати.
Про стан виконання міської програми з профілактики дитячої безпритульності та бездоглядності серед неповнолітніх на період до дві тисячі п'ятнадцятого року доповіла начальник служби у справах дітей Олена Литвиненко.
Виконання даної програми знаходиться на постійному контролі служби у справах дітей, яка координує дану програму.
Станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року в межах програми проведено вісімдесят спільних рейдів «Діти», «Вулиця», «Вокзал», «Підліток», «Канікули» тощо. В ході рейдів чотирнадцять батьків офіційно попереджено про неналежне виконання обов'язків щодо виховання своїх дітей. На обліку служби перебуває шість сімей, в яких виховуються одинадцять дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Всі ці сім'ї знаходяться під соціальним супроводом з метою попередження насильства в сім'ї та запобігання безконтактності. Підвищення температури за вікном заставляє комунальні служби замислитися над проблемою талих вод, яка є неминучою після танення снігу. Відкачуванням води у Світловодську займається підприємство «Карат», яке може зупинити свою роботу із-за непроплат за електроенергію. По весні були розчищені зливні канави, які дають можливість виходу води в Кременчуцьке водосховище.
На жаль, констатує Олександр Сич, того фінансування, яке вимагає підприємство «Карат», бюджет у повному обсязі не отримує. Та все ж.
В этот год мы надеемся, все-таки была выполнена та необходимая процедура для получения дополнительных средств э, на проведение реконструкции этого предприятия, которое будет включать в себя не только замену озера, но и самое главное, это расчистку наших основных дренажей и расчистку двух озер на улице Вишневой и э, в районе нашей церкви, для того, чтобы все-таки это озеро, оно вернулось своим исходным размерам и могло принять весь тот объем воды, который э, приходит, приходит в город. Почему? Потому что даже, например, такой пример, глубина, проектная глубина озера составляет семь метров, на сегодняшний день порядка четырёх. То есть почти пятьдесят процентов объема мы не добираем, мы должны его обязательно перекачивать.
Наостанок зустрічі головний комунальник міста нагадав мешканцям про їх обов'язок своєчасно оплачувати за надані послуги, адже, як відомо, дуже часто від надходжень залежить і якість обслуговування.
Продовжується цикл тренінгів з електронного урядування, які проводять бібліотеки міста в рамках проєкту «Школа електронного громадянина». Цього разу учасниками навчання стали користувачі бібліотеки філії за номером вісім, які поставили собі за мету оволодіти новими знаннями та засвоїти корисні для них навички. Слід зазначити, що тренери проєкту, а це працівники Центральної міської бібліотеки, в дуже доступній формі надали інформацію щодо теоретичних та практичних аспектів розвитку електронного урядування та методики використання електронних послуг. Детально зупинилися на проблемі налагодження діалогу громади та влади, залучення громадян до використання адміністративних електронних ресурсів. Під час роботи в малих групах на практичній частині тренінгу його учасники ознайомились з інтерактивними можливостями веб-сайтів органів державної влади та місцевого самоврядування, практичними аспектами використання відповідних сервісів. Більше того, активно задавали питання, ділились своїми думками, досвідом та враженнями.
Вот такие тренинги очень полезны тем, что люди учат людей разбираться в нашем э, сегодняшней, в нашей сегодняшней жизни. А можно даже узнать расписание, какое у министра нашего, и пойти к нему записаться и выри- выяснить, какие вопросы его интересуют. Это очень интересно, полезно, и обучение это, это нужно людям.
А ви сьогодні дізналися багато цікавої інформації. Ви особисто будете застосовувати у себе вдома на практиці?
Обязательно.
Багато цікавого впізнали. Е, На, этом, на цьому тренінгі нам, е, нас навчили, як зайти на сайт і у- пізнати всі необхідні е, людині е, знання, е, як знайти роботу, як е, до лікаря попасти на прийом, як е, до нашого Управління нашого міста і навіть в Київську парламенту.
І обласна управління, обласне управління теж.
Да. Так що ми дуже задоволені цією нагодою.
Воно дуже задоволені.
Мне, например, тоже очень интересно, можно выйти на сайт, спросить у доктора, потому что сегодня это действительно тема, которая всех волнует, многих, независимо от возраста. И можно пообщаться, выйти на сайт нашего мэра города. Это тоже очень важно, потому что действительно в городе в нашем, к сожалению большому, вы знаете, это проблем очень много. Но мы будем надеяться, что эти вопросы будут решаться положительно. Неработающие трудоспособные люди могут через интернет найти себе работу. Это очень важно, потому что вы тоже знаете, как тяжело с работой в городе Светловодске.
А як на вашу думку, це складно е, отримувати послуги електронного урядування?
Ні, я б не сказала, що це складно. Просто, знаєте, треба, щоб був, ну, як у нас є доступ, то це воно не складно. Якщо думаєш, що немає, ой, де його взяти, де, куди піти, з ким зв'язатися, щоб можна було доступ отримати, то це <clears throat> не складно. Все прийдеш, дівчатка все покажуть, розкажуть, і ми задоволені, в общем, всім цим.
Отже, проект набирає обертів. Все більше мешканців Світловодська дізнаються про можливість отримати електронні адміністративні та неадміністративні послуги. Цьому сприяє і поширення інформаційної продукції, тематичних листівок, що були виготовлені для популяризації електронного урядування, та інформаційних буклетів, що містять детальну інформацію про нові послуги світловодських бібліотек. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
На початку лютого у міському спорткомплексі імені Тузовського відбувся третій чемпіонат України з баскетболу, у якому взяли участь юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого та двотисячного року народження. У турнірі змагалися шість команд, а саме збірна Б К «Донецьк-Горлівка», збірна Б К «Донецьк-Краматорськ», Б К «Черкаські Мавпи», СДЮШОР за номером два «Полтава», Б К «Азовмаш» Маріуполь, КДЮСШ за номером один Світловодськ. Під урочистий парад спортсменів було проголошено про відкриття чемпіонату. І, як годиться, кожен з баскетболістів під час лунання гімну стояв струнко. До слова було запрошено депутата міської ради Василя Мороза.
Дорогие участники, тренера, зрители, я хотел бы вас поприветствовать на нашей Светловодской земле. Поприветствовать от Управления молодежи и спорта, от городской власти, от депутатского корпуса. Очень приятно, что город Светловодск очередной раз принимает лучших Баскетболистов Украины. Мы надеемся, что наш город станет для вас трамплином для будущих побед. Нашей команде города Светловодска я хотел бы пожелать, чтобы они пробились в финал и представляли наш город, Кировоградскую область в финале чемпионата Украины.
Так хочеться зауважити, що наприкінці чемпіонату буде визначений кращий баскетболіст, який отримає пам'ятну срібну ладанку. З великим задоволенням наша зйомочна група спостерігала за перебігом атак і захистів баскетболістів. Спортсмени проявили мужність і впевненість у своїх точних передачах, досягаючи високих результатів. Тож команда Світловодська одержала переконливу перемогу над командами Б К «Донецьк-Горлівка» та Б К «Донецьк-Краматорськ». А що ж до кращого баскетболіста, то їм став центровий Б К «Черкаські мавпи» Денис Бачуєв. Ми вітаємо усіх спортсменів і зичимо їм нових баскетбольних перемог.